А ви що, до церкви не ходили? Ми теж ходили до церкви. Так як всі давали, всі робили, а чого нам не пускати?
Відкрийте царські врата і не давайте бучу людям. Що ви? Провокатор.
А що мене так називають?
Бо так ти є.
Отче, відкрийте царство і все, і нічого не буде.
Я відкрию.
Ну то відкрийте, що ви це починаєте?
І І що ти починаєш тут цирк робити?
Що це робиться? Отче, ми дотримуємося домовленостей. Де є домовленості? Є влада?
У вас храм відкритий, приготовлений. Моліться за душі.
Відкрийте царські ворота, і ми починаємо.
А ви для того прийшли, для чого в храм приходите?
Отче, щоб похоронити воїна.
молитися,
Ти самий провокатор, як в Чернівцях був.
Моліться, відкрити вам все дано. Браття і сестри, раді. Якщо хтось не шанує себе, вшануйте покійного.
Ну ви не отець, відкрийте, будь ласка, царські ворота.
Ви його не
Дівчата, Домовленість.
відкрийте, дівчата, щоб не було біди.
Зараз.